Вовк під вікном. Голодний вовк шукав собі добичу. Забрів він у село. Куди не кинеться, скрізь ворота заперті, собаки дуже злі. Вовк з досади підійшов до крайньої хати, став біля вікна і слухає. На цю пору в хаті дитина репетувала і вередувала. Мати сиділа біля неї, забавляла її. Скільки вона не панькалась з нею, нічого не змогла заподіяти. Дитина не переставала плакать. Тоді вона почала дитину лякать, щоб вона від страху втихомирилась. "Цить, – каже, – не плач, а то зараз віддам вовкові. Зараз замовчи. Вовк, візьми Гришу. Іди, на, візьми його собі". Вовк зрадів, уже налагодивсь був їсти дитину. Думав, що вона подасть йому у вікно немовля. Дитина злякалася й замовкла, тільки зрідка схлипувала. А вона почала його втішать. "Гриша умничок, він не буде плакать, я його не буду вовкові віддавати. Ми вовка прогонимо, іди геть, вовк. Гриша плакать не буде. Іч, який він, хоче Гришу з'їсти, тікай, вовк, від нас. А то я візьму кочергу, так всю голову і розчавлю". Вовк злякався і побіг від хати. І дума собі: нема тепер в світі правди. Кажуть, що люди розумні, а ніколи не роблять того, що кажуть. Кажуть одно, а роблять навпаки зовсім інше.